Всім доброго мирного дня! Мене звуть Васильчук Ольга. Я учениця четвертого В класу Вараського ліцею номер один. Хочу презентувати вам свою дослідницьку роботу «Стійкість будівель до землетрусів». Чому ж я обрала цю тему? Тема землетрусів зацікавила мене після нещодавніх сильних землетрусів у Туреччині та Сирії, адже у лютому місяці цього року там відбувались сильні землетруси шкалою сім цілих вісім десятих балів. Вони своєю руйнівною дією знищили тисячі будинків та загинуло тридцять тисяч людей. Я поцікавилась про найсильніші землетруси, які були зафіксовані. Найсильніший землетрус відбувся у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Чилі шкалою дев'ять цілих чотири десятих бала за шкалою Ріхтера. Тоді домівок лишилось більше ста тисяч людей. Землетрус зруйнував одразу чотири міста та ще й викликав цунамі. Десятиметрова хвиля, заввишки як триповерхова будівля, знесла три рибальських поселення. Також не так давно в Україні у лютому місяці цього року відбулись землетруси на Закарпатті шкалою три цілих три десятих бали. Він був відчутний та руйнувань не завдав. Зрозумівши, що наслідки землетрусів бувають дуже руйнівні, мене зацікавило питання – стійкість будівлі. Чому ж одні будівлі руйнуються, а іншим вдається вистояти? Це й стало метою мого дослідження. Моя робота складається з таких чотирьох етапів. Перше. Чому виникають землетруси і яку небезпеку вони створюють? Друге. Як вимірюють силу землетрусу? Третє. Що впливає на стійкість будівель під час землетрусів? Та четверте. Симулятор землетрусу і моделі будівель. Для дослідження на перших трьох етапах мені допоміг сервіс Мозевеб, де я дізналася, що землетрус виникає від руху тектонічних плит всередині землі, коли відбувається зіткнення двох плит. Таким чином утворюється землетрус. Вимірюють силу землетрусу за десятибальною шкалою Ріхтера. Для цього використовується спеціальний прилад для вимірювання сили землетрусу – сейсмограф. На стійкість будівель впливає висота будівлі та її архітектура, матеріал, з якої побудована будівля, додаткові укріплення та основа будівлі. Виходячи з моїх спостережень, я сформувала таке припущення. При землетрусах високі будівлі руйнуються швидше за низькі. Будівлі з додатковою опорою стійкіші до землетрусів.
Для перевірки своєї гіпотези я сконструювала та запрограмувала симулятор землетрусу з допомогою набору Lego WeDo два нуль. Для цього побудувала платформу, яку рухає мотор із збільшенням сили. Для цього побудувала платформу, яку рухає три моделі різних будинків: одноповерховий, двоповерховий та двоповерховий з додатковою опорою. Симулятор запрограмовано таким чином, щоб відображала сила землетрусу в балах в окремому вікні, тобто змодельовано сейсмограф з десятибальною шкалою. Таким чином, я досліджувала стійкість кожного з будинків та фіксувала, на якому балі впаде кожен з них. Таких експериментів було проведено тридцять. Результати дослідів записані в таблицю спостережень. Ви її зараз бачите на екрані. Проаналізувавши таблицю спостережень, моя гіпотеза справдилась. Високі будівлі при землетрусах руйнуються швидше за низькі. Найбільш стійкими до землетрусів є будівлі з додатковою опорою. Дякую за увагу!